Хто зі мною готувати смачний апетитний вітамінний салатик без майонезу? Залишайтеся, приготуємо разом. Нам буде потрібна упаковка мікс-салату, також слабосолений сир, твердий сир, яйця, огірок, зелень, редиска. Я буду використовувати підсмажене насіння гарбузове, також чорний кунжут нам пригодиться. Можна вибрати гірчичку за вашим уподобанням, також олійку, сіль, перець за смаком. В першу чергу відправляємо варитися яйця орієнтовно 8-10 хвилин. Вибрали посудину, в якій будемо подавати салатик. Всередину ставимо стакан, викладаємо помитий мікс нашого салату. Міленько насічемо на терку редиску, або можна нарізати ножиком. Півкільцями нарізаємо свіжий огірок, трішки зеленої цибульки. Вкладаємо на тарілочку. Яйця відварилися, ми їх розрізаємо на 4 половинки та також будемо виставляти на тарілочку з салатом. Додамо зеленої цибульки та займемося зараз нашим сиром. Також викладаємо шматочками хаотично. Ось так. За допомогою овочерізки я нарізала твердий сир. Також його хаотично розставляємо по нашій тарілочці салатиком. Сьогодні для заправки я буду використовувати соус гірчично-медовий, тож мед я вже не буду додавати. Ось так, орієнтовно 1 столова ложечка. Трішки, друзі, додамо олійки. Олійку додавайте, яку хочете. Додамо трішки перчику, солі, соєвого соусу. Перемішаємо та спробуємо на смак. Посипаємо підсмаженим гарбузовим насінням. Якщо не подобається гарбузове насіння, друзі, можете додати інше. Зверху трішки свіжого кропчику. Ще раз розмішаємо наш соус заправку та полиємо по нашому салатику.
Ось так швиденько ми з вами приготували смачний, поживний, легкий вітамінний салатик. Перед подачею на стіл можна посипати, якщо любите, чорним кунжутом. Дякую, що пробули зі мною. Якщо зацікавив цей салат, приготуйте для своїх домашніх.